Ігор Лапін, народний депутат, фракція «Народний фронт». Але це не все. Dobry wieczór. Тому що ви також співавтор законопроєкту про режим, внесення режиму візового з Росією.
Добре, що.
Да?
Так.
Скажіть більше, як це правильно називається цей законопроєкт?
Дивіться, це проект постанови Верховної Ради, яким пропонується, значить, про денонсацію угоди між Україною та Російською Федерацією щодо перетину державного кордону. Тобто, що мається на увазі? Це законопроект, це, вірніше, це проект постанови, який носить рекомендаційний характер, але тим не менше спонукає Міністерство закордонних справ припинити свою бездіяльність з чотирнадцятого року, адже, наголошую, в чотирнадцятому році, ще будучи секретарем ер ен бе о, Андрій Парубій вніс цю корективу. І
Де, де що вніс? Тоді проголосувало, це було рішення спільне ер ен бе о.
це було рішення?
Рішення ер ен бе о щодо скасування безвізового режиму.
Так, це було рішення, да, щодо скасування. Тим не менше, сьогодні я почув заяву пана Клімкіна, що потрібно провести якісь додаткові політичні консультації, які вже, скільки ж може консультуватися? З чотирнадцятого року по шістнадцятий рік ще консультуємося. Тому потрібно переходити до активних дій і, наголошую, це перш за все буде якимось чином убезпечить наших громадян, які зараз можуть попасти там під роздачу, як говорив вчора пан Фейгін, адвокат нашого журналіста, який був адвокатом Савченко, що по таким фабрикованим звинуваченням можна фактично будь-якого українця звинуватити в шпигунстві. То, що ем зе ес не рекомендує Росію для відвідування, я би сказав би, цього мало.
Слухайте, але теж дуже оперативно ем зе ес. Тобто затримали нашого журналіста коли? Три дні тому, і лише сьогодні з'явилася офіційна рекомендація ем зе ес.
О, але оперативно.
Я вже в лапках кажу оперативно.
Ви знаєте, я вам скажу, якби це був би, якби це був би не журналіст, то вони би ще би оперативніше десь, може, через півроку сказали б,
Через три чи через чотири доби,
А в нас, до речі, є синхрон е, Павла Клімкіна.
розумієте?
Давайте послухаємо.
Росія намагатиметься максимально ускладнити процедуру отримання віз, можливо, замість цього пропонуючи якісь форми громадянства. Тому всі ці ризики повинні бути чітко нами вивчені, і на підставі цього, відповідно, ухвалюватимемо рішення. Саме це і є ключовим елементом нашої позиції. Ми оцінювали потреби ем зе ес для того, щоб запровадити видачу віз. Це і додаткові консульські посади, додаткове обладнання. Це все ми повинні зробити. В принципі, ми готові, але повинні чітко сказати, що це не питання тижнів, це питання вимагає і серйозного політичного опрацювання, і логістики.
Треба ще опрацювання, чи це вже опрацьоване?
Так, вже два роки ми опрацьовуємо після рішення ер ен бе о, і треба ще два роки поопрацьовувати. Я наголошую, розумієте?
два з половиною.
Так, розумієте, справа в тому, що візовий режим з Росією, він же ж носить певну міру навантаження на національну безпеку, він стосується національної безпеки держави Україна. Адже представники Кавказу, кадировці, які можуть спокійненько через Білорусі чи через наш кордон без будь-яких віз заїхати і зібратися під Дебальцево тільки зі сторони України і вдарити нашим військам в тил. Розумієте?
Е, я не можу зрозуміти, от це будуть труднощі для наших громадян, які поїхали на заробітки до Росії. От я таке чув. Ви знаєте, я вам скажу так, наші громадяни, які їздять на заробітки в Португалію, а їх набагато більше, вони користуються візами Шенген і їздять, і корона з них голови не падає. І
А до речі, зараз Євросоюзом має бути безвізовий режим.
ще один.
Хай проїдуть там працювати.
Якщо... Та ви розумієте, ця постанова і взагалі ця денонсація цієї угоди, вона ще е, йде на упередження. Адже Євросоюз, коли вже чітко скаже, що українцям безвізовий режим, повірте мені, вони будуть з нас вимагати, щоб ми ввели візовий режим з усіма, тому що інакше ми станемо перевалочною базою для нелегалів. І ми до цього все рівно прийдемо. І нам прийдеться це робити через місяць чи через два, коли вже остаточно буде поставлений механізм безвізового режиму для України в Євросоюз. Тому це питання, воно ну, навіть не підлягає якійсь дискусії такій великій.
Ну, я ще розкажу, що Клімкін сказав. Нам треба робити не політичні жести, маючи на увазі скасування безвізового режиму, а реально боротися з Росією як з агресором, сказав міністр.
Я можу запропонувати йому призватися до лав Збройних сил України і на рік положити свою реально боротися з агресором.
Реально.
Розумієте, всі політичні заяви, вони носять політичне навантаження. І в даному випадку ця е, постанова Верховної Ради, якщо вона завтра буде проголосована, це є політичне. Ми ж від наших завтра, ми ж від наших партнерів по євроспільноті просимо, що ви нам там допоможіть, от Росія агресор, ви те, а ми самі, ми що, визнали, можливо, Д Н Р, Л Н Р терористичними організаціями?
А вона завтра буде голосуватися, так?
Чи ми...
Визнали. Ге Пе У це визнало ще навесні Генпрокуратура чотирнадцятого року.
Да, да, ви знаєте, вони, вони, вони дуже добре визнали, тільки скажіть, будь ласка, яким чином тоді вони, ну це питання більш не до вас, а до Ге Пе У, як вони зараз е, сепарів повертають, як на них є програма «Повернись додому», і сепаратист приходить, каже, на мені крові нема, а Ге Пе У каже, ми тобі віримо. От мені цікаво, вони це перевірку робили, слідство проводили, де той сепаратист був в чотирнадцятому році, чи вони вірять на слово? Якщо вони вірять на слово, я з ними готовий зіграти в покер.
Давайте про завтрашнє голосування ще хотів вас запитатися. Я так розумію, що ми слухали Олексія Гончаренка, одного з заступників керівників фракції Бе Пе Пе. Він казав, що знову ж таки ця теза про заробітчан, їх мільйон, в них родини, значить це ще більше людей, вони заробляють гроші, тому у них будуть проблеми, тому він, коротше, проти. Ну, не проти, але так висловився, що треба вивчати, треба досліджувати, треба опрацьовувати. Але є синхрон, але давайте не будемо його дивитися, ми вже його бачили. Але з іншого боку, напевно ж, в фракції Бе Пе Пе є і інші люди з іншими позиціями. Там багато депутатських груп різного політичного спрямування. Чи ведеться якась робота з, з людьми з Бе Пе Пе, а також які фракції вже підтримують ідею Народного фронту, окрім Бе Пе Пе в парламенті?
Дивіться, перше, Батьківщина, сьогодні була заява, що рішення фракції вони підтримують. Самопоміч, я розмовляв з хлопцями, я там не знаю з приводу рішення фракції, я говорив з Єгором Соболем, там з іншими. Сказали, що так, підтримують. Далі, радикали Ляшка, ну, Корчинська є співавтором, я не знаю, як їм, ну, звичайно, я думаю, що будуть підтримувати.
Радикала Ляшка.
Ну, Ці статеві труднощі опозиційного блоку мене не сильно цікавлять. От, а з приводу окремих депутатів, які, можливо, сумніваються і розповідають про якісь труднощі, я вам скажу дуже просту річ. Коли громадянин України, маючи візу, знаходиться легально в державі Шенгена, він бере е, вид на жительство, е, посвідку на проживання і фактично вже більше не відкриває тих віз, він просто їздить по українському паспорту. Наші громадяни України, які живуть на території Росії і працюють офіційно, вони там теж мають право на проживання, вони реєструються там в поліції, ну чи в міліції, там, чи де вони там реєструються, що вони приїхали до Росії. Для них це не є проблема. Якщо він має там посвідку на проживання, йому не треба будуть візи на перетин туди-назад на, на майбутнє. Якщо він не має, йому один раз треба відкрити візу. Ви розумієте, ми переживаємо, що в нього буде проблема отримати якусь печатку, але ми геть не переживаємо за пацанів, які сидять в окопах.
Пане Ігоре,
Да, я хотіла сказати, що це символічний також великий вимір, тому що взагалі ми знаємо, що дуже важливо, що всі кажуть про захист українців, які там ядуть, щоб там так як не було з нашим журналістом, щоб їх не арештували. Ну, отримаєш візу, це означає, що Росія тобі дозволила приїхати, нічого тобі не зробить. Захист українців. З другого боку, захист України перед можливими шпигунами з Росії. А, але третє, це також наскільки важливий цей символічний вимір для хлопців, які воюють, для хлопців, які загинули, і для їх побратимів, для їх сім'ї, які загинули.
Ви знаєте, в мене Фейсбук розривається від моїх побратимів, які зараз на передовій. Мені задають одне питання. Чого так довго? Вони не кажуть, вірно чи невірно. А чого так довго? Вже ж вже два роки воюємо. А я ж, а я поясню, що я ще в лютому зареєстрував, там комітет підтримав. До речі, мені не зрозуміла позиція. Я сьогодні прочитав е, в засобах масової інформації, що Анна Гопко, яка, до речі, комітет їхній підтримав цю позицію, і вона на комітеті голосувала за. Вже зараз щось говорить, що вроді би щось там теж вже не зовсім вона за. Я не можу зрозуміти позицію її.
пане Ігоре, я просто думаю, що це якась узгоджена позиція. От я думаю, що е, все, все веде до адміністрації президента. От звідти там головний е, мозок, який продукує оці відмазки, так би я б сказав.
Ви знаєте, я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, хто саме, чи тесть, чи батько, чи якийсь дуже близький родич пана Клімкіна знаходиться, в, працює в Росії і займає посаду генеральську, якщо я не помиляюся. Ну, це, я боюся наговорити.
Мені здається, не в Росії, а в Криму в окупованому.
Так, так. Ну, справа в тому, що він, тесть, справа в тому, що він зараз в Криму окупованому, але, але так, так, так.
Не батько, а тесть. І він же він уже відстався, але отримав якийсь там орден.
Так от я за що хочу сказати, отримав від Росії цей орден і так далі. Тобто, розумієте, а пана Клімкіна призначав президент. І, можливо, я сумніваюся, звичайно, але виходячи з вашої тези, що, можливо, ви десь щось чули, а хтось щось, може, щось і написав, можливо, є якісь застереження з боку, там, що потрібно додаткові кошти на це все, як сьогодні Клімкін казав. Я вірю, але повірте мені, ми стільки коштів гепаємо на війну, що якщо це один із механізмів захисту наших громадян, які будуть відкривати візу, яким зразу відмовлять в заїзді в територію країни, то якщо вони вважають, що він шпигун, візу ж не відкриють. Це, тобто, розумієте, це теж захист наших громадян, українців.
Ну да, ну це захист.
А ще раз наголошую, Для заробітчан, які знаходяться на території Росії, це всього-навсього один, одна печатка додаткова. І це вже проблема? Ні, це не проблема. Проблема, е, до речі, у нас там більше як три мільйона знаходиться, ну офіційно, там неофіційно до п'яти мільйонів, кажуть, заробітчан на території Росії.
Ні, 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 офіційно мільйон.
Мільйон, да? А, офіційно мільйон.
Але маємо два мільйони переселенців з Донбасу. Я думаю, що це більша кількість. І...
Дивіться, я вам скажу одне. Ви знаєте, нещодавно почали носити повістки до армії першій хвилі мобілізації. Так, я до чого, це так трошки відступ, але це в тій темі.
По другому колу ви маєте на увазі.
По другому колу, тобто нас не добили на Майдані, ми недобитки, як, як нас називають там сепари, поїхали в першій хвилі мобілізації добровольцями в чотирнадцятому році, нас теж не добили. І тепер знову розносять повістки, тобто щось намічається? Я не можу зрозуміти, чи нас треба вже повністю добити, тих, які самі перші патріоти. Так от, до чого я це веду? Таке враження, що в нас в Україні всього-навсього двісті тисяч здорових мужиків в віці від вісімнадцяти до шістдесяти. А всі остальні в нас або хворі, або заробітчани. А не хочуть приїхати виконати свій обов'язок перед державою, яка їх захищає.
Пане Ігоре, це все очевидно, аргументи ваші зрозумілі.
сорок мільйонів населення.
Але сьогодні читав таку рекомендацію. Хай цей мільйон заробітчан приїде і на контракт піде в Збройні сили, їх там запрошують і чекають. <laughs> Але дивіться, голосування в парламенті – це серйозна річ. Якщо воно завтра провалиться, то, можливо, його і не треба зараз виносити.
Так.
Треба спочатку попрацювати з депутатами, схилити їх на свій бік, з того ж Бе Пе Пе, а потім вже виносити на голосування.
Ви знаєте, два роки схиляємо.
Бо якщо цього завтра не відбудеться, це буде, ну, не зовсім добре.
Дивіться, я вам скажу так, ви знаєте, останнім часом, коли будь-яке питання виноситься в парламент, чи якісь взагалі є дискусійні питання, я питаю, так, я собі ставлю, ага, так, оце питання – це зрада, а оце, а оце перемога, оце плюс, а оце мінус. Ви знаєте, якщо завтра, ну, щось мені здається, що будуть голоси, але завтра ми побачимо, хто в нас патріот, а хто в нас має в Росії свої інтереси. Знаєте, хто, хто кому родич. От ми завтра подивимося, хто кому, хто патріот, а хто кому Путін.
Крім того, я думаю, що навіть розумно, якби з цього боку, щоб завтра, тому що в Україні я бачу, що є така звичка, що на гарячо дуже швидко і рішучо в Україні відбувається. Зараз заарештували українського журналіста, давайте переголосуємо. І тут постійно щось на гарячо, так швидко, то може це є е, якби вихід, щоб завтра саме.
Дивіться, європейські партнери виконують багато, вони йдуть на великі жертви, розуміючи, що вони нам допомагають. Вони навіть не уявляють, на які жертви йде Україна, утримуючи агресора, тобто на людські жертви, я вже там не говорю за фінансові і так далі. Ми ще навіть умудряємося в період війни проводити якісь реформи, ще й звітувати перед ем ве ефом, що ми добре зробили, чи ми ще щось погано зробили. Тим не менше, завтрашнє рішення, воно політичне. Це перше. Друге, завтрашнє рішення, це, як то знаєте, ну, гріх казати слово футбол, але це м'яч на стороні поля Кабінету міністрів, а зокрема на міністрові закордонних справ. І ми побачимо, хто кому Путін.
А я ще, якщо ми говоримо про війну, про е, взагалі можливо, е, щоб вони всі до армії пішли.
Дякую.
Сьогодні е, в Мінську знову зустрілися. І в своїм Фейсбуці е, прес-секретар Леоніда Кучми написала, що да, що е, про е, рішення щодо відведення військ на Донбасі сьомого жовтня е, в, у Петрівському і дев'ятого жовтня у станиці Луганській. І тому, що е, це має бути режим тиші. Но сьогодні ми знаємо, що там лупили по станиці Луганській знову. Скажіть, будь ласка.
Значить, дивіться, перше, режим тиші не е, відбувається, тому називаємо, ставимо крапку і говоримо про інші моменти, які нас об'єднують. Да? Ми ж не можемо говорити про те, що нас роз'єднує сепарами. Да? Нас об'єднує в Мінську там якісь там домовленості. Значить, якщо режим тиші порушений, значить вже крапка, ніякого розведення бути не може. Другий момент. Ще раз наголошую, однією з умов розведення – це можливість з боку О Б С Є двадцять чотири години на добу з допомогою квадрокоптерів, гелікоптерів, камер і так далі моніторити ситуацію і контролювати дотримання цього відведення і контролювати цю територію, так би мовити, сіру, щоб на ній проводити розмінування і так далі. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день в засобах масової інформації, я, до речі, прочитав і в себе на Фейсбуці це розповсюдив, О Б С Є заявило, що не можуть виконувати цю умову в зв'язку з, і далі по тексту, нема техніки, нема камери, нема того, нема сього, і сепаратисти не допускають.
Але якщо буде відведення, то це буде сіра.
Тобто, якщо вже це порушено, давайте ми поставимо крапку і не будемо гратися в бла-бла-бла. А то нас, я ще раз наголошую, я це прочитав в засобах масової інформації, в мене на Фейсбуці є, тобто, де вони заявили, що вони не можуть, якщо вони не можуть, то вже цей умов, це друга умова, яка, а всього їх три.
О Б С Е офіційно це написало. Угу.
Ну, розумієте, перша умова – режим тиші – нема. Друга умова – О Б С Є двадцять чотири години на добу не контролює. Ну все, з трьох дві умови не виконуються. Про яке розведення? Що так вже хочеться ту контрабанду возити? Ще раз наголошую, станиця Луганська, Золоте – це є основні е, потоки контрабанди. Якщо ми хочемо забрати Збройні сили, дозволити військам Науменка контролювати ці потоки, ну то значить тоді давайте признаємося, що ми хочемо заробляти гроші, барижничати на крові наших бійців. Другий момент. Якщо нема припинення режиму вогню, значить ми що маємо? Ми маємо, відводячи свої війська, ми маємо пряму дорогу на замкнення кільця навколо Щастя. Ну, люди добрі, ну, ну не можна бути трошки вагітним, ну не буває
Якраз я думаю, що це...
Ігоре, але дивіться, я от е, читав багато аналітики про те, що зараз начебто йде прямий тиск з боку Держдепа С Ш А перед виборами, напередодні виборів президента в С Ш А, що нинішній Держдеп, його склад тисне на Порошенка з тим, щоб він почав таки виконувати політичну частину Мінських угод.
такого.
А чому не тисне на сепаратистів, щоб вони почали?
Ви знаєте, я вам скажу так, ну я з цього приводу... По-перше, не від Порошенка повністю залежить в даному випадку виконання Мінських угод, бо ще для цього мусить бути політична воля всередині держави. У нас президент, він є головнокомандуючий, але крім того, він ще є політична фігура. Тобто він не тільки військовий, він ще й політик. І коли в державі це нема сприйняття, він не може йти проти свого народу. Тому я думаю, що це не зовсім відповідає дійсності, а враховуючи те, що в нас, якщо не помиляюся, Нуланд полетіла в Москву, То я так думаю, що там не йде поняття тиску на Порошенка чи тиску на те, щоб виконувати.
Ну, давайте подивимося. Цитата в нас є з видання «Ліга.нет», яке опублікувало таку сенсаційну інформацію. Давайте послухаємо, що там нарили наші колеги з Ліги НЕТ, будь ласка.
У найближчі два тижні американці спробують переконати Україну погодитися на редагування Москви до так званої дорожньої карти Мінських угод, одночасно знизивши кількість вимог України до Росії. Давайте, мовляв, зараз розведемо війська і одразу підемо на вибори, без гарантії виконання всього іншого з боку Москви, включаючи повернення кордону. Логіка американців у тому, щоб передати адміністрації нового президента США з їхньої точки зору позитивну динаміку по Донбасу, що одночасно має допомогти Гілларі Клінтон у передвиборчій гонці. Офіційні високопосадові українські чиновники зазначають, компромісів за рахунок України не буде, але стримувати тиск стає все складніше.
Ви знаєте, як в фільмі «Червоні дияволята» каже, брехня чи ні?
Останнє речення. Угу. Дивіться, значить, я вам скажу так, я не можу коментувати заяви ті, які я не робив, але свою думку можу висказати лише в цьому дуже, дуже коротко.
Чи правда?
На, на жаль, на сьогоднішній день самим великим партнером боротьби проти агресії Росії у нас є на сьогоднішній день навіть не Європа, яку ми бережемо від прямих танкових зіткнень з Росією, а є Сполучені Штати. Ну, вони ж, крім того всього, є гарантами безпеки світової. Сама система колективної безпеки світової, вона лопнула з Будапештським меморандумом і з анексією Криму. На сьогоднішній день показати щось хорошу картинку, ви знаєте, вони там нічого по Сирії не забулися з Росією. Тобто я це так, ну, з сарказмом говорю.
Ну, вони вийшли з переговорів з Росією по Сирії.
Вони вийшли з переговорів.
Тільки що?
То вийшовши з переговорів, побачивши, що Путін все рівно, вибачте на слові, положив на, на їхні всі переговори, на їхні всі думки. То яким чином можна спонукати нас? Як то? Давайте відведемо війська, але тут правки Росії. Ще раз наголошую, я ніколи в житті не проголосую за вибори на Донбасі до тих пір, поки я не зможу балотуватися на мера Луганська. От просто, я, щоб це було зрозуміло. Як я, боєць батальйону Айдар, зможу балотуватися там з прапором України, вийти з політичними лозунгами українськими і так далі. До тих пір, поки мені там немає безпеки, і до тих пір, поки немає гарантії, що я це можу зробити, ніяких виборів на Донбасі я не вважаю за необхідне.
Я думаю,
Пане Ігоре, але ваша фракція не найбільша в парламенті, розумієте?
Я говорю, зараз ще раз говорю, я не говорю за фракцію, я говорю за, свої, за себе особисто.
я думаю, що тут ще...
Знаючи позицію Народного фронту, вона не найбільша в парламенті. Ну, вибачте, будь ласка, якщо без нас можуть прийняти таке рішення, ну, я хочу побачити, хто за це проголосує.
А я думаю, що важливо, важливо ще взяти до думки, до уваги е, становище, no, stanowisko людей, які в Станиці Луганській вийшли на вулицю проханню з українськими прапорами, щоб українська армія залишилася в станиці.
Там паніка в людей.
Ну, це також дуже важливо, що просто місні жителі, які там живуть вже більше два роки з війною, вони виходять на вулицю з проханням, з панікою, що залишайтеся тут.
Розумієте, на першому етапі там передбачали, що контроль О Б С Є, Поліція і прикордонники. А самі війська на кілометр, ну, вроді би ще так, як то, ну, перший етап. Але ще раз наголошую, ну не можна бути трошки вагітним. Ну вивели ми тут, а по, е, цьому, по Авдіївці луплять. Ну як так? Ну, якщо тиша, то тиша. Ну як так? Ну, трошки вагітні, а тут ми вивели, тут луплять. Завтра там перестали лупити, а тут ми відвели, сюди перекинуться. Ви розумієте, що сепари їздять оцим желізним кулаком і луплять то там, то там. Згадайте, в Дебальцево лупили, Луганськ практично був вільний, можна було брати. І ще я наголошу, ви знаєте, в них теж зараз агонія, тому що, ну, в мене досить багато людей, які, з якими співпрацювали з нами як розвідники, коли в чотирнадцятому році, і по сьогоднішній день ми зізвонюємося, ну, списуємося через інтернет, і є в нас можливість зв'язатися. На території Луганська назріває, ну реально назріває повстання. Ми замість того, щоб підігрівати людей, боротися за свою незалежність проти окупанта, ми включаємо, знаєте хто, трошки вагітні або трошки злодії. Ну не буває такого.
Дякую. Ну давайте ще до однієї теми. У нас час є. Сьогодні парламент ухвалив цю заяву щодо засудження і вимагає звільнення і українських журналістів і Романа Сущенка, і Миколу, Миколи Семени, який перебуває в ув'язненні, один в Москві вже п'ятий день, а другий в Криму. І давайте послухаємо Олександра Бригинця, нардепа від Б П П, який коментує ось цю заяву і ситуацію з затриманими. І е, Семену вже судять в Криму українськими журналістами. Будь ласка.
Звернення завжди має е, наслідки політичного характеру. Безумовно, це звернення, яке повинно посилити тиск на Російську Федерацію, на Путіна і е, е, змусити Путіна піти на поступки або змусити його діяти за тим планом, який він собі придумав.
Дивіться, взагалі звернення воно політичне, воно потрібне. Ну це, це беззаперечно, тому що, ну, якщо європейські політики про це говорять, а ми будемо мовчати, ну то виходить, що ми, ну, не зовсім сповна розуму. Тепер другий аспект. Ви дивіться, що робиться взагалі. Путін затримав Савченко. Ми політв'язня Савченко визволяємо, а віддаємо двох бандюків. Тому що військовослужбовець Збройних сил Росії, грушник, який прийшов вбивати наших громадян, який вбив нашого бійця. Розумієте? Ми, тобто, що відбувається? Зараз Путін скаже когось йому віддати тут з сепарів. Розумієте? З тих, які скоюють тяжкі злочини. Тобто це йде, вже треба розцінювати не як там операція Ф С Б по диверсанту, а це йде вже як захоплення заручника, тому що його будуть зараз використовувати для якихось торгів, тобто як заручника, і треба визнавати цих людей не просто там, от Росія неправильно зробила, що його затримала, а звинувачувати Росію в захопленні заручників, бо в даному випадку ця людина заручник, і зараз Путін буде ним торгуватися. І так буде і по іншим. Тому я ще раз наголошую, мало того, що не рекомендувати українцям їздити на територію Росії. Візовий режим, це само собою.
Ну, я не можу уявити в сорок першому році когось там поїхавшого в Берлін. Ну, просто не можу уявити.
На заробітки.
На заробітки.
У нас, на жаль, вже треба прощатися. А я хотіла таку одну фразу на кінець про е, вашу рекомендацію на концерт Наташі Королової, який буде в Києві.
<laughs> Ви знаєте, ну, скажімо так, це дискусійно, але тим не менше, ну, можна е, перед тим, як входити в державну установу, розстелити прапор країни-агресора і витирати в нього ноги.
Дуже коротко.
Нехай знають, куди йдуть. Це як <laughs> я на Фейсбуці це написав. Ну, скажімо так, а якщо говорити більш толерантно, то от ми тут до передачі спілкувалися з вашим колегою, то є більш толерантно, нехай напише заяву, що вона засуджує анексію Крима. І, і той, той, хто буде приїжджати, а то ми так доживемося, що завтра Пореченков до нас приїде.
І не лише вона, а кожен російський виконавець, який приїжджає з концертною діяльністю в Україні, підписує папір. Я засуджую агресію, анексію Криму, а також розв'язання
Вона в
І ще одне, де вони хочуть проводити, де вона хоче проводити цей концерт?
Росією військових дій на українському Донбасі,
В державній установі. В Палаці України.
Палаці Україна прямо з Кремля, прямо з Крима приїжджає.
який належить державному управлінню справами, не просто державній
Да.
Да.
установі.
Тому я вважаю, що це
Дякую.
Дуже, дуже вам дякуємо.
було б добре.
На жаль, треба прощатися. З нами був народний депутат Ігор Лапін.